Доброго дня.
Добрий день.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю, і дуже вам дякую.
Дякую тобі, що запросив. Дякую за те, що в такий час робиш такі от класні речі.
Дякую. От якби перед вами сиділа незнайома людина, і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це питання?
Ну, по-перше, я б сказав, що я українець. Я б сказав, що я з міста Львова. Те, що розказав про себе, про свою, де народився, про свою освіту, про свою сім'ю. Ну і декілька слів про те, чим взагалі займаюся.
У вас в програмі вказано розвиток спортивного руху. Чи в дитинстві у вас була любов до спорту?
Ну, загалом і в дитинстві, і коли був підлітком, і зараз в мене велика любов до спорту, до футболу, до баскетболу. Звичайно, що не дуже часто цими видами спорту займаюсь, але хочу, щоб наші діти, які, наприклад, ростуть в моєму окрузі, завжди, тобто, мали можливість якісно займатися тим чи іншим видом спорту. Тому в своїй програмі записав, що про розвиток спортивних майданчиків, і цим вже ось як 2 роки займаюся. Тобто ми пропонуємо нові і нові спортивні майданчики, не забуваємо про дітей. Вже запроектували новий дитячий майданчик, але от цього року повномасштабне вторгнення трошки нам змінило плани, і тому ми не почали його реалізацію.
Ви балотувались до Верховної Ради в 2019 році від української стратегії Гройсмана. І як ви вважаєте, чому тоді не вистачило голосів?
Так. Ну, я думаю, що загалом тоді політичній силі не вистачило голосів, бо це нова політична сила, і вона за цей короткий період часу не змогла якби, ну, переконати українців про те, що вона має зайти в парламент. Ну, тепер я представляю зовсім іншу політичну силу, Європейську солідарність.
Ніколи не відходив від якихось певних європейських принципів, ніколи не відходив від того, що Україна має бути в ЄС та НАТО. І тому якби мешканці Сихівського району міста Львова повірили мені і віддали велику кількість голосів за мене. Типу, і я от вже другий рік стараюсь виправдати їхні якби сподівання. Кожного місяця проводжу зустріч з мешканцями. Ті питання, які ми можемо швидко вирішити на місцевому рівні, ми вирішуємо. Ті питання, які потребують десь певних механізмів, зміни механізмів чи допомоги народних депутатів, ми передаємо нашим колегам, які є в Верховній Раді, і помаленьку, помаленьку, помаленьку щось добре робимо для мешканців.
І ви зараз підтримуєте Володимира Гройсмана?
Ну, не проти Володимира Гройсмана, але і він десь пропав з політики, тому не можу сказати, що підтримую, бо його немає. Тобто, якщо б він активно десь там якби просувався, типу, ну, звичайно, типу, він про європейських поглядів, він багато чого зробив, коли був на посаді прем'єр-міністра. Він, наприклад, чому на той момент часу я йому повірив, бо він нам допоміг зберегти поліклініку у нас в мікрорайоні, яку хотіли реалізувати правом аукціону Міністерства оборони. Він це питання зупинив, і зараз там близько 3 тисячі дітей мають право обслуговуватися і не їздити там декілька десятків кілометрів до найближчої поліклініки.
Ви є співзасновником громадської організації «Рідний Сихів».
І Рідний Львів.
Так, і «Рідний Львів». От яка основна мета цих організацій?
Ну, Рідний Сихів і Рідний Львів, вони сфокусувались і сформувались у 2015 році. Це когорта людей, яка не була дотична до політики, тобто яка хотіла себе розвивати в громадському середовищі, створила дані організації. Рідний Сихів – це така якби локальна організація для одного з районів міста Львова. Рідний Львів – це така як більш потужніша. Чому були створені дві організації? Бо одна одну мали підтягувати. Тобто Рідний Сихів мав працювати на одному з районів, тобто на Сихівському районі, і всі питання, які не могли бути вирішені локально в районі, вони мали якби вже вирішуватися і ставитися перед органами виконавчої влади тут виконавцями в місті, тобто вже громадською організацією «Рідний Львів». Ну, безпосередньо це якби була та сама робота по спортивних майданчиках, по організації певних свят, по організації певних турнірів, по все-таки житлово-господарському сектору, бо дуже мало в наш час приділяється уваги саме от проблемам ЖКХ. Але тобто вони надалі існують, ці громадські організації, позаяк там я став депутатом і ще декілька членів нашої громадської організації стали депутатами, але ми працюємо в тому самому руслі, і ті питання і проблеми, які має організація, тобто які десь там мешканці членам організації висловлюють, ми їх успішно закриваємо і допомагаємо в їх вирішенні.
Чи будете ви балотуватись в 10-му скликанні до Верховної Ради?
Ну, наразі не планую, не бачу себе наразі депутатом Верховної Ради. Хочу максимально бути корисним громаді на місці тут у Львові. Хочу максимально закінчити ті речі, які розпочато, і робити те, що я пообіцяв мешканцям при цьому балотуванні. А розумію, що коли ти йдеш в Верховну Раду, ти маєш мати якісь, якби, таку, якби, не тільки позицію місцеву, ти маєш мати позицію загальнонаціональну і бути, тобто, і мати бажання щось змінювати в межах країни. Наразі в мене є бажання працювати на благо громади, і про Верховну Раду я ще навіть не задумувався і думаю, що в 10-му скликанні точно не буду депутатом і не буду балотуватися.
А до Львівської міської ради?
До Львівської міської ради так, теж. В мене є бажання, тобто ці всі речі, які я записав в себе в програмі, реалізувати і попросити знову підтримки громади на наступний термін.
А як би ви оцінили роботу Андрія Садового зараз на посаді Львівського міського голови?
Ну, Андрій Іванович вже досить довгий термін на посаді. Багато чого доброго він зробив, багато чого сказав, але не до кінця зробив. По суті, зараз в теперішній час, час війни, нам всім разом треба працювати над тим, щоб і працювало місто, типу, і мешканці, тобто підприємці платили податки, щоб був бюджет міста Львова. І в даний момент часу вважаю, що він, як не як мер, має згуртовувати навколо себе всі політичні сили і разом працювати на перемогу над нашим ворогом. А вже після перемоги кожен буде якби показувати те, що він напрацював, і тоді вже можна якби осмислювати і якось давати оцінку його роботі. Ну, він зробив як багато хорошого, так і є багато чого, що він почав, але не зробив, може йому не вдалося, але він про це не говорить. Тобто, ну, позиція зараз ми всі разом, зараз ми єдині, незалежності від політичних вподобань, ми працюємо на перемогу над ворогом. А після перемоги ми будемо вже тоді дивитися, хто реально що і коли зробив.
А щодо питання бомбосховищ в Сихівському районі, чи є бомбосховища і скільки їх наразі?
Ну, з бомбосховищами в нас ситуація якби непогана. В нас пункти укриття розміщені майже у всіх будинках, розміщені майже у всіх великих там центрах, тобто в школах. Тобто, ну, там, де є можливість, і там, де є інтерактивна карта, по якій мешканці можуть знайти найближче до себе бомбосховище, і вони вчасно можуть якби сховатись там. Насправді ситуація на початку, там, наприклад, широкомасштабного вторгнення була не дуже приємною, але десь більш-менш за 2-3 місяці ми ту ситуацію наздогнали і облаштували такі певні пункти укриття.
А який у вас девіз, з яким йдете протягом життя, кар'єри?
Девіз, ну, на попередніх виборах в мене девіз був «Порядок буде». Я от за порядок, що він був всьому, що він був порядок як і в міській раді, порядок як і на вулиці, порядок як і в будинку, порядок навіть в кожному квартирі. І загалом десь розумію, що це поняття дуже якби загальне, і не завжди воно має право на успіх, але я буду до кінця йти і буду формувати, от якщо я собі обрав слоган, що порядок буде, значить в тих речах, які я роблю, в тих речах, які ми десь з командою запроектували і сказали, що так, ми це зробимо, ці речі ми зробимо, і там точно буде порядок.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую тобі. А всі, хто нас дивиться, я, по-перше, бажаю гарного, спокійного, мирного цього року. Бажаю нам всім перемоги. Я дякую Збройним силам України. Звичайно, пам'ятаємо тих, хто якби віддав своє життя за нашу країну, типу, вічна їм пам'ять. І маємо розуміння, що без нашої єдності, без нашої роботи ми не побудуємо цвітучу нашу Україну. Тому перемоги і миру нам всім цього року.